Друзі, всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія. Як ви бачите, ми, ми знову вийшли на рибалочку, на нашу річку Стир. Будемо ми ловити сьогодні на фідер, на тому самому місці, де ми ловили з Владіком сома. Отож, будемо зараз потрошки починати, але перед цим ми поп'ємо чаю. Зараз бігом розберемось. І Владік вам зараз всю детальну інформацію розкаже.
Ну і, друзі, як вже говорилося, я вам все розкажу. А розкажу я вам те, що ми сьогодні будемо пробувати ловити на фідер, але на фідер необичний. Тобто я взяв собі оцей крокодил, що вам тоді на сомовій рибалці розказував. Поставив сюди катушку, звичайно, шеститисячку Кастмастер. Оце реально бюджетна палка. І вам сьогодні покажу, що навіть на отаку палку, як то кажуть, крокодил, крокодил, але якщо зробити делікатне оснащення, все те саме, що на фідер, буде так само клювати. Тому проблема не в палці, не в оснащеннях, а проблема в наших рибаках. Андрій буде ловити сьогодні на Brain Scout, да? На Brain Scout буде ловити. От і побачимо, що буде клювати, і побачите і на те, і на те. Головне оснащення. Тому робимо, а потім все вам покажемо.
Отож, ми замішали корм. Як ви бачите, він такого чорного кольору. Замішали ми однесеньку пачку універсального фішдріма і однесеньку пачку ляща е, з корицею, лящ кориця. По наживках на сьогодні опариш, черв'як і взяли ось таку кукурузку. Я буду такими ножничками її по чуть-чуть підрізати в наш корм, щоб вона зараз давала свій сок, запах. Ну і так само ми будемо нашу кукурузку цепляти на крючок. Що там, може клює?
Щось спробує? О, ти покоріше, я хоч покльовку зніму.
М. Зразу всю банку зараз закидати не будемо, а будемо по чуть-чуть, я думаю, порціями, да?
Да, потрішки. Половинку порізав, висипав.
Там у нас ще там є якась перловка, Влад каже.
Да, теж попробуй. Давай ріж, бо вже в тебе риба вже на гачку сидить. Та хватить вже.
Там крючок на в'язі.
А, там язя настроєний. О, ото поки до великої не дойде, висипав, да і все.
Десь все, десь зараз він трошки візьме, я трошки.
Ну.
У нас одне відро на двох.
Та, Шимано. Хто питав за відро, звичайне відро, просто наклейка Шимано.
Тож казав би, що купив би на сайті. <laughs> Офіціально.
<laughs> Що я людей дурити буду? Та й отак, коротше, я тут по той берег, Андрюха тут теж по той берег. Там сидить мужик, теж кидає по той берег, тому я думаю, вже трішки шлейф корму пішов. І виходить, що зараз закину на кукурузку, пробую, Андрюха ще пробує на опариша. Ось така у нас обстановочка, тут наші речі. Те саме місце, але вже фідер. Зранку посидимо годинок п'ять і побачимо, що в нас може получитися з цього. Риби нема.
І навіть двох опаришів немає.
І навіть двох опаришів нема. Ну, поки різа, то провтикав все.
Але нічого, щас все буде. І ще одне. Е, це що за діла? Як на сома сиділи, такого не було. Оснастка риболовна, карповий монтаж. Не страдайте такою херньою, чого ви не забираєте до хати? Ладно, приберемо за цими свинями. Бач, пішла кормушка.
Але бач, все одно тички є.
Да, типу тички є. Так, ну, так головне, всі тички видно. Мягкий кончик, крокодил. Зараз по бережку розкажу, що я там зробив. Що я мав на увазі, коли стоїть тонке оснащення. А, риба є теж. О, така густерка.
О.
Якщо придивитися, поставив сто дванадцяту кормушку е, з такими, як то кажуть, перами, да?
Да.
Перами пластиковими. Скільки тут? шість клітинок, великий корм, тому що ми ненадовго. сто дванадцять грам по той берег, вставочка для неї, фідергам і готовий поводок. Все, ловить оце, оце не ловить, оце тільки показує, чи воно клює.
Опа, ух та ти що. Яка лопатка.
Але дивися, да?
Диви, за нижню губу, блін. Ти не візьмеш і не виведеш?
Дивися, по, по, подсаків нема. Я хочу ж попробувати якось, але ну, казав мені Андрій, візьми подсаку, каже, ти, я кажу, ти що, на рибу настроєний?
Згадай вчорашній день. Ту ніч. Ти, ти виведеш її туди чи ні? Може ми її туди його переведемо? Давай я попробую. Він, я бачу, за нижню губу гарненько взяв. Акуратно тільки. Акуратно. От молодець.
Люблю екстрім.
Молодець. Давай переступай, хер не є. <laughs> Дивись акуратно, бо слизько.
Отут, да, отут може бути біда.
Дивись, що він зараз тобі просто під берегом копоті не дав.
Я думаю, вже должен хапанути разок. Тупо на грані.
Давай зразу в садок його вкидай. Що ти тупиш? <laughs> Зразу ж відкрив би садка йому.
А знаєш, як я поняв, що вже пізда.
Я знімаю ще.
Я його там знімай. Бо пізда повна. Я його сюди чую, губа.
Та ти що?
Та ладно, хай живе, що ти зробиш. Але бачили, бачили, що ловить, не оця, а оця.
Це вообще рибу не січе.
Я на покльовочку.
Було тих три покльовки і то не хоч щось воно не засікається.
Какарузя дає своє, какарузя, що Андрій нарізав.
Я так теж думаю.
Солодощі, солодощі, ще спеція, корм. І нічого. Зато чую, порибачили, побачили.
<laughs> Ну, по деревах трохи полазив.
Може, забагрив? Може, так іде просто. О. Бачу, верховодка проснулась. І, коротше, після того підлящика пропала активність цієї риби. Це перша покльовка і вже.
Пошла така в заглот брать.
Да, вже восьма тридцять.
Ой. Знімає?
Ну а я? Щось працює?
Ти воно в берег прийшло, вон то саме, я навіть його не тяну.
Чуєш, то давай я цей раз полізу нормально. А ні, можемо брати.
Судак чи що?
Судак, диви, точно.
А що ти на перловку хочеш?
Пшеницю. То бувають такі прольотики.
За нижню губу бачиш так?
Угу.
Підняти.
Конечно. А що ти? Слабак чи що? Пощо, пощо, пощо. Що цьому берш?
Зразу, зразу треба сюди виходити, бо вже ось сюди я раз пройшовся.
Да.
То подлящик.
Як той подліш ушов. Як люди писали, гарно по тапкам дав.
Що ти йому?
Що то ти йому?
Він даже в рот не попав.
Не попав. А, а ні, то вони ж придавлюють.
Да?
Він придавив, да і все.
Ну гарненький такі зубати.
Ну, ікла. Неплохо, неплохо. Я вже ставлю нуль нуль вісім метровий поводок. Будемо пробувати. Але бач, взяв тут, близько біля берега.
Хай пливе.
Конечно.
А ну, вибирайся.
Став.
Опа. Перший степ.
Зараз він дойде.
Та ні, він не дійшов.
<laughs> Дошов вже. Поворуши сітку хай. Нав'йо. А може в березі буде стояти.
Я помедленнее пішов.
А, пошов, пошов, пошов.
Ой.
Зробили ротацію, перейшли на інше місце. Там Андрюха розмістився, тут я. Клюнув ось такий маленький голавлік на три опариші. Покльовка головліна, ну, думав, нічого немає. А такий малюк. Зараз ми його відразу відпустимо. Взяв він з-под того берега, де сонечко там просвітляється. Хай пливе, росте. Ловля на живця.
Кажем, як треба ловити щуку.
А ну-ка. Ось мальок журк, журк, журк.
Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Чик-чик-чик-чик. Воно тут стоїть, гадость. Ну не виходить. Все, друзі, завершуємо свою рибалочку, помаленьку збираємось додому. Думали, що буде клювати сьогодні з самого ранку, але, як виявилось, на практиці ні. Хоча покльовки були відразу, як ми прийшли. Оце воно поклювало до того першого підлящика, якого ви вже бачили, далі пауза. Тобто робимо висновки. Ці дні прохолодні, у нас сьогодні перше вересня. Ви дивитесь це відос, получається, якого вже, мабуть, десяте. Коротше, за десяте вересня ви вже дивитесь. Вже зараз, мабуть, середина вересня.
І думали, що буде зранку, ну ні, навірно, все-таки вдень. Тому треба виходити, пробувати десь в обід, кормитися та чекати рибу десь на вечір. Але, як то кажуть, подлящика бачили, судака бачили, маленького голавліка бачили. Зараз нашу густеру випустимо. О, завжди патики виймайте, бо, за, бо прийдете на другий рік, а вони вже буде все в зарослі. Такі гарні густерочки нас сьогодні порадували, тому ми їх відразу у воду. Хай вони живуть, підростають, а ви переглядайте наш канал, діліться з друзями нашим посиланням та чекайте нових відео. Всім до зустрічі! Що присісти лучше буде.